Низьким уклоном вас вітає Преосвящений Владико Григорій наш у цей новітній світлий час. Хай Бог вас щедро обдарує, здоров'я ласк вам не щадить, у братстві ниві Божій працю вашу нехай Господь благословить.
Дорогий владико, щиро вітаємо вас у соборі Святої Софії, премудрості Божої. Вітаємо вас як нового духовного батька та наставника. Нехай Господь дарує вам велике здоров'я та довгі роки служіння, а ми, як найменші парафіяни, завжди готові підставити своє плече.
Преосвященний владико Григоріє, наша громада Собору Святої Софії щиро вас вітає. Знаєте, ми завжди раді, коли є владики. Ми чекали, чекали вас. І дякуємо Богові, що ви погодилися служити і з нами молитися. Просимо вашого батьківського благословення нам, всіх наших парафіянах, в наших служіннях, щоб ми і надалі могли служити, любити Бога і бути тими плечима, як казав наш Марко, бути тими плечима, підтримкою для вас. І вам бажаємо багато здоров'я, енергії, сили, наснаги, такої великої любові, яку ви маєте, щоб та любов збільшувалася. Але ми знаємо, що люблячи вас, буде збільшуватися любов. Тому хай Господь вам дарує багато років життя і служіння, благословіть нас, владико.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Нехай благословить тебе Господь із Сіону, що ти міг бачити добро Єрусалиму по всі життя Твого, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Тихонько, що ти?
А тебе небесі від світла мир людьми, що